Давай. Свисти! Свисти! Дімка, свист! Бокс!
А де шолом діли? Вова, де шолом?
Нижче голову.
Не спіши, на ножку, слідкуй за ногою.
Марк, правою ручкою, правий, лівий. Бачиш, шульга, правий, лівий.
Лівий контроль, правий зустрічай.
Не спи, правий, лівий відразу, Марк. Правий, лівий.
Правий прямий.
Владик, думай, спокійно, це вже другий мій.
Правий прямий, лівий прямий, вирівняйся.
Лівий боковий назад, лівий, правим добавляй.
Зліва бий, Влад! Зліва бий! Ні, ні, прямий.
Марк, правий прямий, лівий прямий, вирівняйся, не спи.
Животик справа.
Не спи, давай на ньому працюй.
Два. Голова, живіт. Голова, живіт.
Ну не спи, чи ти стоїш, спиш, дивишся на нього. Сам правий, лівий туди.
Та, Влад, не підходь, треба бити з дистанції.
Добавляй другий удар, правий, лівий пробуй.
Не знаю, побачимо.
Все, живіт закінчуй. Оттяжка живіт, оттяжка живіт відразу.
Молодець, тільки трошки швидше треба бити і захищати.
Оттяжка в живіт справа знизу, Марк. Ти чуєш? Оттяжка правий знизу в живіт. Підтискай, дергай. Оттяжки в живіт, знизу. Оп, і знизу в живіт. Блядь, в живіт бий. Подтягнувся. Та правою рукою, блін. Хопа їх знизу туди, во. Добавляй лівий збоку тут, рівняйся.
Владик, зліва бий під руку.
Вот, попадай. Раз, два сам. Сам раз, два.
Починай боксировать.
Дихай, дихай.
Голова, живіт.
Живіт закінчувати. Дивись, дирка, живіт є. Стой.
Ще зліва.
Не спати, да. Вот. Тепер знизу попробуй. Во, молодчинка. Це те, що треба, Марк. Хорош. І живіт, і третій в живіт. Марк, третій в живіт закінчує. Раз, оттяжка, раз, два, три, в живіт закінчив.
Все, ноги,
Витягуй передній. І в живіт закінчувати. Да, попадай, попадай. І тут ще, опа, раз, два, три. Три, три. Сам раз, раз, два туди. Животик закінчуй.
Бий, Марк. Давай ближче до нього.
І тут підхоплюй, підхоплюй. О, хорош.
Стань рівно.